Загадки про посуд. Я весела господиня, на кухні справжня я майстриня. В мене є помічники, відгадай скоріш їх ти. Господині своїй допомагаю, варю їй усе, що забажає. Не ледача і не капризуля. Як же звусь я, дітки? Так, звісно, каструля. Дихає він паровинням, на голівці гуля. Є одна рука на спині, та й вона кривуля. Це чайник. Їдять із мене страви різні, смачні, поживні і корисні. І ви не зробите помилки, поклавши їжу, куди, дітки? Звичайно, на тарілку. То легка, а то важка, то солодка, то гірка. До столу без неї не сісти, борщу або каші не з'їсти. Молодці, ложка. Як захочуть кави й чаю, то у мене наливають. В мене ручка лиш одна і тонесенька вона. Так, дітки, це чашка. Молодці, дітки, все відгадали. До побачення. Дякую вам.